Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У нас не стихає ейфорія з приводу того, що Асад утік до Московії, що його режим впав у Сирії, і те, що Московія виводить свої війська із цієї держави. Я думаю, що ця ейфорія швидше має психологічний характер, ніж якусь об'єктивну підставу під собою, яка є, ну, скажімо так, корисною, чи потрібною, чи вигідною для України. Так. Де будуть використані ці війська, які виводяться з Сирії? Яке зараз завдання поставив Путін перед командуванням своїм? Це захопити повністю Донецьку область, захопити повністю Запорізьку область і захопити повністю Херсонську область. Оте вже, що там вони на правому березі Дніпра висаджували десант, це, так би мовити, пробна куля. Отже, завдання до приходу Трампа з його, так би мовити, ідеями замороження конфлікту по лінії зіткнення, просунути цю лінію зіткнення якомога далі на північ і на захід. <clears throat> Ну, все, як на мене, дуже просто. Ми ж радіємо те, що робиться у Сирії, тому що робиться в Сирії. Але чомусь нас майже ніхто не згадує про те, що робиться на фронті. Так. А на фронті ситуація не, не з кращих. Так. Там бої ведуться, вони постійно тиснуть, постійно наступають практично, якщо не по всьому фронту, по, то на ключових е, ділянках цього фронту намагаються захопити. Ну там от Курахово зараз е, бої ведуться за кожен будинок. Так. І вони просуваються. Так. Хоч повільно, але просуваються. Звичайно, що у нас ейфорія. Ми дуже раді, що вони виводять звідти війська і куди вони їх спрямують.
Що до гаделки треба ходити, щоб зрозуміти, що ті війська, які були там е, зв'язані, зараз е, будуть виведені і направлені на Україну. Мабуть, тому Путін е, так і не опирається цьому всьому, тому що е, говорять про те, що, значить, Путін там повна поразка і все таке інше. Ну, а може, йому вигідно вивести звідти війська для того, щоб їх спрямувати на український фронт. Тому що головне тут, тут для нього. Та вони ж так і говорять. Чи ми не, не чуємо про, про те, що вони говорять? Що Сирія для них е, не має значення. Для них головне Україна. І це, і це, це так воно і є. Так що оця ейфорія, яка в нас е, ну, панує майже у сто відсотків наших блогерів і все останнє, має вона під собою якісь е, реальні підстави для того, щоб радіти, що Путін виводить свої війська звідти і буде їх перекидати в Україну? Я особисто не бачу. Може, ви бачите якісь е, переваги, так, для нас від того стратегічно, геостратегічно, геополітично, психологічно. Це, звичайно, поразка для Путіна велика. Але з точки зору, ну, проведення військових дій і реалізації його планів в Україні по захопленню повністю Донецької області, Запорізької області, Херсонської області, якомога більшої частини Харківської області, так, то е, оця поразка Путіна у е, Сирії, вона, безперечно, допоможе йому у війні в Україні.